Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про невеличку таку хитрість, яку ми застосовуємо при монтажі гіпсокартону, а саме при закручуванні от таких чорненьких шурупів в металопрофіль. Останнім часом дуже багато з'явилося дешевих шурупів, от таких, ну практично більшість, які продаються в нас, в наших гіпермаркетах, це все дешеві китайські шурупи. І ну, по якості вони, звісно, набагато гірші від брендових, які ми використовували раніше. Але можна з того всього знайти вихід. Що ми робимо? Для того, щоб крутити ці шурупи без проблем, ми використовуємо дорожчі біти. Ну, самі оптимальні, які на даний час ми використовуємо, це біти от таких трьох виробників. Це Milwaukee PH2. Є вони в нас двох видів. Це гартовані для ударних шурупокрутів і звичайні зміцнені. Другий варіант, колись ми досить дорого купили PH2 зубровські, отакі біти. Так само вони мають тут проточку, підходять під ударні шурупокрути. Матеріал пише хром-молібден. От, так само вони стійкі, досить непогані. Ну, але вони були в два рази дорожчі, ніж оці Milwaukee, які ми брали. Через то ми від них відмовились, а беремо зараз, користуємось Milwaukee. Так само в нас є ще досить хороші біти. Це SNR, типу Germany, ну, принаймні так на них пише. SNR Germany PHR2. Це найбільш оптимальні біти для монтажу гіпсокартону, на нашу думку. Вони найбільш ідеально сидять в чорних шурупах. Так само ми ними крутимо оці шурупи з прес-шайбою. Так само в них вони ідеально сидять. Так, з чим ми стикнулися, вертаємося до наших гіпсокартонних шурупів.
Ну, вибираємо, ми купуємо шурупи як? Ідемо, розброс по якості там в них конкретний. Від партії до партії, не знаю чому, але в нас вони міняються. Ми як? Для того, щоб закупити велику партію шурупів, беремо найбільш ходові наші біти, йдемо в гіпермаркет і підбираємо, чи на гуртовню, і підбираємо шурупи так, щоб вони в нас ідеально сиділи з нашими бітами. Ну, не кожен, відповідно, вибираємо там 10-20 штук з пачки, далі вони всі стандартизовані. От, ці ми підібрали, вони сидять у нас практично без люфту. Ідеально сидять. Але в процесі роботи дані шурупи мають якісь залишки стружки на собі, чи ця стружка добре не відділена. І коли шурупи отак в пачці перебираються, з них виділяється, ну, чи сипеться металева стружка. От, шурупи отак там перетираються. У нас залишається металева стружка. І ця стружка збирається на кінці біти. От, вона є навіть досить великих розмірів, є менша, але от така дрібненька стружка. І після цього шуруп на біті вже не сидить. Коли ми одіваємо наступні шурупи, там після того, як набрали стружки, вони всі б'ють і, відповідно, зіскакують, погано закручуються. Що ми пропонуємо робити на даний час, що ми робимо зараз і що нас рятує? Ми просто беремо біту і спилюємо десь до пів міліметра краєчка біти. Коли ми підбираємо кінчика цього біти, коли ми підібрали біту, що воно ідеально сидить, коли от сюди попадає стружка, відповідно, біта щільно не сідає в шуруп, і шуруп в нас рухається на біті. Ми спилюємо цей крайчик, базування біти в нас щільно йде по цих бокових поверхнях. І от коли ми знімаємо більшість стружки з біти, залишки стружки все-таки залишаються отут на кінчику. Ми просто беремо болгарку. Зараз я продемонструю це. Беремо болгарочку і І знімаємо до пів міліметра з кінчика біти. Тим самим ми робимо місце для збору оцієї поганої стружки, яка нам заважає працювати. Все. Після цього, коли ми проробили таку операцію з бітами, вставляємо біту в бітотримач і продовжуємо працювати. На даний час цей спосіб нас рятує в боротьбі з дешевими китайськими шурупами. Поки що це самий ефективний спосіб, який ми застосовуємо зараз. Не треба зразу всі біти перепилювати під такий спосіб. Є партії шурупів, які практично без стружки. І такої проблеми там немає. Тому біти не треба всі сточувати, бо біти лежать всі ідеально в шуруп, вірніше, шурупи лежать ідеально на бітах і немає ніякої потреби в такій операції. Побачили, що є така проблема, взяли біту, яка реально зараз працює, підпиляли пів міліметра, працюємо далі. Всім, кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, удачі!